Привіт усім любителям сільського господарства! Сьогодні ми зануримось у тему, яка часто залишається непоміченою – роль роси для фермерів. Чи задумувались ви коли-небудь, що така мала складова, як роса, може мати великий вплив на врожай та здоров'я рослин? Здається, багатьом фермерам це питання просто необхідно задати. Саме тому сьогодні ми з'ясуємо, хто ж насправді роса для нас – друг чи ворог? І чи варто робити оприскування, коли роса? І ще, любі аграрії, якщо маєте агрономічні питання, на які шукаєте відповідь, то пишіть їх у коментарях, тому що відео на каналі Growex – це відповіді на ваші питання.
Growex допомагає годувати світ.
Отже, що таке роса? Роса – це такий стан водяної пари, при якому надлишкова волога осідає на рослинах. За агрономічної точки зору, температура точки роси також має не менш важливе значення. Точка роси – це температура, при якій волога в повітрі починає конденсуватися на твердих предметах, наприклад, на листках рослин. Загалом, якщо абсолютна вологість постійна, температура точки роси залишається постійною протягом дня. Відносна вологість може різко коливатися протягом дня через підвищення або зниження температури, відповідно, тоді і температура точки роси також зміниться. Давайте більш детально розберемо цей процес. Увечері листя починає охолоджуватись і стає холоднішим за навколишнє повітря. Якщо цей період триватиме трохи довше, температура листя досягне температури точки роси, адже листя охолоджується швидше за повітря і стає вологішим, оскільки на ньому конденсується волога. Цей процес триває всю ніч і не припиняється до ранку, коли сонце починає нагрівати листя. Листя довго не сохне, тому що вся волога, яка сконденсувалася на листках за ніч, повинна спочатку випаруватися. Цей процес триває декілька годин і називається періодом зволоження листа. Тобто роса – це водяна пара з повітря? Насправді ні. Це волога з ґрунту. Між рослиною та ґрунтом існує певний водяний цикл. З теплого ґрунту постійно випаровується волога. Близько сімдесят відсотків цієї вологи залишається на поверхні рослин у вигляді роси. Решта тридцять відсотків випаровується і залишається в повітрі. Краплинна волога і хвороби. Період зволоження листа відіграє надважливу роль під час інфікування і проростання спор грибів. Збудники поширюються вітром або водою. Потім вони повинні прорости і розчинити кутикулу за допомогою ферментів. Деякі види грибів намагаються проникнути в листя через продихи або іншим шляхом, наприклад, через механічні пошкодження листя. Їм вдається це лише в тому випадку, якщо листя достатньо вологі, бо обов'язковою умовою для роботи ферментів є набрякла кутикула. Якщо ж період зволоження листа занадто короткий, то патоген просто висихає і не спричиняє ніяких захворювань. Чи можна проводити оприскування під час роси? І хоча роса є важливою складовою для розвитку рослин, оприскування під час роси може бути поганою ідеєю. Причина полягає у тому, що коли оприскувати рослини під час роси, Вода з розпилювача може змішуватися з росою на листках рослин. Це може призвести до розвитку інфекцій та захворювань, оскільки вода створює ідеальні умови для поширення бактерій та грибків. Крім того, рослини під час роси можуть бути покриті вологою і небезпечними для здоров'я робочих, які займаються оприскуванням. Волога може зробити поверхню підніжки ковзкою та призвести до травматичних ушкоджень. Якщо на рослинах є роса і ми проводимо оприскування, то краплі робочого розчину просто будуть стікати з листового апарату. Також можливий варіант, що на рослинах уже є краплинна волога, тобто роса, але її не настільки багато, щоб робочий розчин стікав з рослин, то тоді просто зменшується концентрація діючої речовини та збільшується час, за який вона буде поглинута. Відповідно, досягнути максимальної ефективності від внесення препаратів уже не вийде. Але ж ви скажете, можна зменшити норму води на гектар і збільшити норму препарату, щоб збільшити концентрацію. Теоретично так, але наскільки зменшити норму води? Ви знаєте, скільки тонн води у вас є на полі в момент під час оприскування? Правда ж ні? Адже чим більше зеленої маси на гектарі, тим більше води на листках і стеблах. І спрогнозувати чи вирахувати це просто на полі неможливо. Отже, оприскування під час роси не є найкращою практикою. Кращим варіантом є дочірнє оприскування, тобто обробка рослин після того, як роса вже висохла. Таким чином можна уникнути потенційного поширення хвороб та зберегти безпеку робочих. Якщо підвести підсумок до усього вищесказаного, можу впевнено сказати: колеги, будь ласка, не ризикуйте і не робіть оприскування під час роси, адже навряд чи зекономлені кілька годин, поки висохне роса, коштують того, що ви не отримаєте бажаної ефективності від препаратів і будете змушені ще раз їх купувати і оплачувати ще один прохід оприскувача. Крім того, не забувайте про внесення фунгіцидів, коли є сприятливі умови для розвитку патогенів, а саме краплинна волога і оптимальна температура. Ставте вподобайку під цим відео, пишіть в коментарях, чи мали досвід оприскування в росу. Дякую за перегляд. Бувайте! Дякую за перегляд. Бувайте! Все.
Ще раз.
Чого? Не хочу.
Будь ласка.
В следующем выпуске.